Дуже от я хочу подивитися. От знаєте, мені йде така інформація, вона просто мені йде, ще з минулого тижня вона мені йде, що оці люди, які обстрілюють Україну, да, от стоять біля оцих от установок, загружають їх ракетами, натискають на що там, на клавіші, на гачки для того, щоб обстрілювати Україну. Ось ці люди будуть покарані. Ви знаєте, їх життя або обірветься, і причому дуже швидко. Мене буквально, знаєте, тиждень-два, мене, може навіть дні, розумієте, і обірветься життя. Або хтось із них залишиться каліками, залишиться каліками на їх життя, це буде просто не життя. Ну, тобто, так вони жити хотіти не будуть. Все, що відчувають українці зараз під час обстрілу, коли вони обстрілюють, от оці люди, які залишаться живими, але залишаться каліками, без якихось частин, там, без рук, без ніг, там, може, навіть без очей, от вони переживуть, будуть переживати, проживати остаток життя набагато гірше. Я от хочу запитати, покажіть, от в карт я хочу запитати, покажіть, будь ласка, що очікує? Що очікує? Яке життя? Або, може, не життя, смерть. Що очікує російських солдат, які обстрілюють Україну? Що очікує в найближчому майбутньому, в найближчому майбутньому? Що очікує російських солдат, які обстрілюють ракетами та безпілотниками Україну, українські міста, мирних людей, їх будинки, домівки? Покажіть, будь ласка, що очікує російських солдат, які обстрілюють ракетами та безпілотниками міста України, мирних людей. Що очікує цих російських солдат в найближчому майбутньому? Що їх очікує?
Вийшла карта, вона взагалі-то позитивна, але тут вона каже про те, що їх очікує, що треба буде їм захищатися. Що їм треба буде за себе, їм треба буде забезпечувати собі захист. Да, вони будуть, знаєте, як прожили такий от відрізок свого життя, і з цього світу, як вони будуть уходити. Карта показує, що вони будуть як уходити. Про це будуть багато повідомлень. Знаєте, як от отримуємо, да, такі от повідомлення, що в такому-то там, да, містечку, в такому-то ПГТ було знищено склади, було знищено там казарми, було знищено там установки. Да? Ми будемо мати про те, що вони ушли, ми будемо мати свіжі такі новини про те, що вони із цього життя ушли. Але ну, яким засобом? Тобто, чи тому, що взагалі не буде їх перебувати на цьому білому світі, чи може із-за поранень, але показує карта їхнього відходу, отходу. І це в них така судьба. Показують, що, от знаєте, їхня судьба оцих от виродків, вона буде вирішуватися, судьба подальшого їхнього життя не спланована наперед. Вона, це, як знаєте, як оце от по щелчку, я би сказала, тобто жил, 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 жив, жив, а потім раз і все, і обірвалося. Тобто постійно, як вам сказати, як от люди є, вони планують, да, собі наперед, от стали там, да, на роздоріжжі якомусь, і вони планують, я піду або сюди, або піду сюди, тут буде отак, а тут буде отак, і людина обирає. То отут от людина, вона, знаєте, у них не було заплановано наперед їхнього життя. Їхнє життя, їхній відход і продовження їхнього життя, воно відбувається завжди отак, знаєте, як виключили їм життя, як виключили їм життя, то як вони або взагалі виключили життя, або виключили життя так, як вони жили раніше. І от то, що я казала, то буде от по судьбі каліцтво, по судьбі, як буде каліцтво, розумієте?
Це ось куди вони, я скажу, вони самі собі обрали. Як обрали, те і заслужили. Якщо обрали йти на війну, значить, наслідки які: або каліцтво, або загибель. І ця карта каже саме про це. Ну, от, знаєте, я би сказала, що їхнє життя буде як тут навіть не на до і після, да, не як на два, а як на три їхнє життя будуть. Вони пройдуть через дуже великий обман. Тобто тут одні загинуть, одні будуть каліками, а одні пройдуть через якийсь такий глибинний обман, тобто якийсь буде ще третій варіант покарання, який стосується якось именно обмана. Именно обмана. Я можу сказати, що це якось стосується отої влади, да, яка, може, щось їм обіцяла, але ці обіцянки цяцянки. Тобто вони, якщо ті, що залишаться живими і підуть по закінченню війни, підуть жити далі, те, на що вони розраховували, вони не отримають, а я ще скажу так, що їхнє життя буде просто адським. От саме їхнє життя буде просто адським. Але от що саме їхнє життя буде робити адським, ну там багато чого буде спрацьовувати, багато факторів, там буде вплив з різних сторін. Ну, от вони, отак от я скажу, отак от вони і вийшли, і вийшла карта, яка каже про те, що примінялася стосовно деякого контингенту цих людей, застосовувалася хитрість і надалі буде застосовуватися відносно до них якась хитрість. Отак от. Тобто одні підуть із життя, одні будуть просто доживати каліками, а інші, треті, три групи такі будуть, а третя група буде отакі дуже жорстоко обмануті, вони пройдуть через страшну хитрість, і їхнє життя буде не життя, воно буде дуже сильно отравлене.
Пройде якийсь час, їм будуть отравляти життя не тільки їхня влада, а навіть їхні сограждане, да, співвітчизники. Отак от я можу сказати. Я думаю, досить. Ну, так, дивіться. Ось так от. Саме цю карту я бачила, оце цілий тиждень, яка виходила мені перед очима про цих людей, які обстрілюють Україну взагалі, а більше всього йшло та місцина, де Запорізька область, там, де знаходяться російські воєнні, які знаходяться в Запорізькій області, от вони будуть оце получати саме швидше. Вони будуть получати оце просто саме швидше. Тобто не місяці і не роки, це може відбуватися буквально навіть декілька годин, декілька суток, тиждень-два. І вони будуть отримувати саме це. От зараз ми просто перевірили, ми на картах перевірили і подивилися ту інформацію, яка мені йшла цілий тиждень з початку минулого тижня. Дякую вам. Дякую, мої дорогенькі.